Гарна вулиця Кармелюка у місті Чернівці. А то видніється жіночий монастир. Йду по цій вулиці, вона така прохолодна, хоча на вулиці дуже жарко. А прохолодно, тому що вона зелена. Жіночий монастир. Бачите, показався. Будиночки тут в гарному вигляді, вони відремонтовані. Молодці люди, хто живе в них. Така длинна вулиця, це Буковинська. Звертаємо наліво. Трішки показала вам вулицю Кармелюка і вулицю Буковинську. Дякую вам за огляд. Всього найкращого.